Різдво. Це свято асоціюється з безліччю фільмів та серіалів, але точно не з американською історією жаху. Проте і у цьому серіалі є серії, які додадуть трохи різдвяного настрою справжнім шанувальникам горорів. Про ці серії я вам сьогодні і розповім, а ви потім скажете, чи з'явився у вас різдвяний настрій. Перший сезон, 12 серія. Перший сезон завершився досить символічним і моторошним різдвом. Родина Гармонів, яка вже перейшла до світу привидів, вирішує прикрасити дім і створити ілюзію нормального життя. Попри весь трагізм ситуації, цей епізод демонструє ідею, що навіть у світі жахів можна знайти єдність та турботу, хоча це лише примарна картинка. А фінал серії залишає глядачів із відчуттям гірко-солодкого завершення. Ну що, йдемо далі. Другий сезон, восьма серія. І це по-справжньому найріздвяніша серія американської історії жаху. У другому сезоні ми бачимо справжній кошмарний дух Різдва. В епізоді представлений Лі Емерсон, який переодягається у Санту. Його різдвяна манія – це наслідок дитячих травм. Він створює справжній хаос у Брайеркліфі. Цей епізод підкреслює, як ідея свята може трансформуватися у щось жахливе, якщо її перекрутити. Четвертий сезон, восьма серія. Різдво у фрік-шоу. Звучить цікаво, чи не так? Але у самому епізоді акцентують увагу на святкуванні у родині Мотів. Денді та Глорія прикрашають ялинку, і це виглядає досить атмосферно, якщо не слухати, про що вони балакають. Адже справжні фанати пам'ятають, чим завершиться цей епізод для Глорії. А хто не пам'ятає, то це чудова нагода передивитись серію та поринути у святкову атмосферу. Восьмий сезон, сьома серія. Так, навіть восьмий сезон теж має свою різдвяну сцену, хоч і невелику, але досить цікаву. Ми бачимо Бабл у сцені, яка дуже нагадує аналогічно з другого сезону, тільки у цьому випадку це виявляється зйомками фільму. Але все одно сцена вийшла цікава, особливо для такого сезону, де святковий настрій змінюється на загрозу, яка нависає над героями. І для оригінального серіалу це була остання на цей момент різдвяна серія. Але у нас ще є спін-офф. Перший сезон, четверта серія. У спін-оффі американської історії жаху є епізод, який теж пов'язаний з Різдвом. І не просто пов'язаний, адже дія всього епізоду відбувається під час святкування Різдва. Група підлітків опиняється в пастці через загадкового Санту. Ця серія досліджує ідею, як сучасні міські легенди можуть стати реальністю. І чудово підходить для тих, хто хоче отримати частку страху під час свят.
Ну і куди ж без королев крику, яких тісно пов'язують з американською історією жаху. Перший сезон, 11 серія. Різдво у королевах крика поєднує чорний гумор із жахами. Епізод витриманий у стилі пародії, висміюючи класичні кліше про жахливого Санту. Попри всю абсурдність, серія вміло тримає баланс між сміхом і напругою. Отже, різдвяні серії в хорор-серіалах – це справжній подарунок для фанатів жанру. Вони показують, як світлі та радісні свята можуть перетворитися на справжній жах. Ну що, з'явився різдвяний настрій? Якщо ні, то починай перегляд серій, про які я сьогодні розповів. Дякую за перегляд і всіх вітаю зі святами. До нових зустрічей!